Привіт, любі друзі! Сьогодні буде незвичайна тема. Я вас хочу запросити на одне абсолютно безкоштовне, на одну безкоштовну подію. Ми з моєю подругою і колегою розпочали потенційно дуже великий і значущий проєкт. Він стосується безпосередньо здоров'я наших дітей, материнства, саме в аспекті здоров'я. Чому? Знаєте, в цей буремний час, в цей час, коли насправді з ким би я не спілкувалась, майже всі говорять про тривогу, про такий стан нестійкості, незрозуміло на що спертися. І ви знаєте, як би це банально не звучало, але здоров'я, стан тіла – це один з таких супербазових цеглин, на якому стоять всі наші інші відчуття, почуття, навіть ваші відносини, заробіток, відносини з дітьми, рівень щастя. Чому? Коли нема здоров'я, немає нічого. Коли в нас є здоров'я, то ми стресові, глобальні ситуації, пандемії, війни нам легше пережити. Легше. Чому? Наш мозок, він здоровіший, він працює по-іншому. І прямо зараз, вже післязавтра, у вівторок, ми розпочинаємо таку гру. Гру, вона досить серйозна, тому що вона впливає безпосередньо на наше самопочуття. У нас буде челендж без цукру. Цей челендж триватиме 2 тижні в відкритому, ще відкритому телеграм-каналі. Він повністю безкоштовний. І протягом цих 2 тижнів ми разом будемо жити без цукру. Більше того, ми будемо дізнаватись, де цей цукор міститься, звідки він до нас приходить, такі, знаєте, приховані речі. Ми будемо змінювати харчову поведінку свою. Тобто, я дуже, правда, вас запрошую ділитись цим відео і запрошувати в цей челендж тих людей, знайомих своїх, може, подруг, в яких ви знаєте, що є розлад харчової поведінки. В мене він був, я чесно вам можу сказати, в мене зараз його нема. Тема їжі в мене, в принципі, не стоїть. Зараз я почала тренуватись в тренажерному залі. Я про це окремо розповім у вигляді влогу, може. І моя тренер: ти поїла, ти поїла, ти поїла. І я їй: да, мама, я поїла. Але справа в тому, що я дійсно стала більше помічати, щоб я саме поїла. І я помітила, що тема їжі мене ще менше стала якось тригерити, цікавити. Мені важливо отримати потрібні речовини і щоб сама їжа була смачною. І я більше зараз функціоную як це конструктор їжі. Мені дуже цікаво, дуже смачно, вона мене, в принципі, не обтяжує, і я практично не їм цукру. Чесно, я собі дозволяю, просто тому, що знаю, що буде челендж, і ми з усіма учасниками будемо в ньому на 2 тижні.
Отже, можна жити без розладу харчової поведінки, можна не залежати від цукру. Ще чому? Коли в нас мозок щось просить, це означає, що так, є сигнал, наприклад, я хочу цукру, але справа в тому, що часто мозок не цукру хоче, не цукерку, не тортик, він хоче вуглеводів, він хоче глюкози, він хоче енергії, а енергія вона не в цукрі. В цукрі найдешевший, найбільш швидкоплинний вид енергії. Той вид енергії, який нам взагалі з такого джерела насправді не потрібен. І якщо перезаписати звички, то ви насправді можете отримувати з інших набагато корисніших джерел його. Так що я вас запрошую у це самодослідження, у цей досить цікавий челендж, тому що ми будемо розміщувати там інформацію по цукру, ділитися прикладами своїх прийомів їжі, як її можна комбінувати, як можна без цукру жити і як себе навіть почувати, знаєте, у вигляді такого щоденника. Так що приєднуйтесь, посилання на телеграм-канал, де буде челендж, я лишу в описі під цим відео. Я буду дуже-дуже рада кожному з вас, тому що мій канал, він більше присвячений енергії, духовності, кармі, але це все про внутрішні стани. Наш внутрішній стан дуже сильно залежить дуже від біохімії організму. Що там, як функціонує. Коли біохімія порушена, це дуже дає по цьому стану, це дуже дає по гормональній системі. І коли наступають війни, буремні часи, то ми ще менш стресостійкі, ми не можемо адекватно оцінювати ситуацію, ми не знаємо, куди нам піти, що робити, тікати, зупинитись, нападати. І коли ви здорові, то набагато легше приймати адекватні, швидкі, вчасні рішення. Тому ми вас запрошуємо. Я буду дуже вдячна вам за вподобайку. Поділіться, будь ласка, цим відео всім, кому, як ви думаєте, воно може бути у нагоді. Коментуйте, як ви з цукром, без цукру, як взагалі до цього ставитесь. Можливо, ви за бодіпозитив і не можна ніяких обмежень. Якось потім ми поговоримо ще про інтуїтивний вид харчування. Я поділюсь своїм досвідом, саме робочим досвідом, тобто професійним досвідом як нутриціолога про це. Я не проти, але там є величезні, величезні нюанси. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам він подобається, якщо ви не підписані. Всіх обіймаю.